Доброго дня! Мене звати Олеся Усик, я лікар-пародонтолог клініки PerioCenter. Сьогодні ми поговоримо на тему «Пухир на яснах. Що робити?». Взагалі, пухир на яснах – це порожнисте новоутворення, яке заповнене серозною рідиною, рідше кров'ю або гноєм. В залежності від вмісту рідини пухиря, він може мати білий, рожевий або жовтий колір. Спочатку пухир не викликає жодного дискомфорту, але по мірі запального процесу виникає біль та інші симптоми. Існує декілька подібних новоутворень. Це може бути флюс, абсцес, свищ та жировик. Якщо у вас з'явилась бульбашка або пухир на яснах, вам потрібно запам'ятати лише два простих правила. Перше правило – це ні в якому разі не проколювати цей пухир. Друге правило – не займатися самолікуванням, а вчасно звернутися до спеціаліста.